Прибулець з країни нямликів, Бурштиновий палац, розділ 5, де з'являється бурштиновий володар, і буцикові хвастощі стають у пригоді. Перепрошую, чи я маю честь особисто зустрітися з славетним буциком зі роду нямликів? Почувся тихий, вкрадливий голос. Олянка озирнулась і побачила, що з води до них наближається дивне створіння. На перший погляд воно нагадувало велику краплину смоли, гладеньку і прозору, ясно-жовту. Та коли дівчинка продивилась, то побачила, що ця краплина має маленьку голівку, ручки й ніжки. Вітаю вас, шановний бурштиновий володарю, гречно вклонився прибульцеві нямлик, і Олянка зрозуміла, що перед ними сам повелитель бурштинового озера. Ви знаєте, які ми раді вітати у себе вас та всіх ваших родичів, але що це? Голос бурштинового володаря затремтів від гніву. Нога жодного здоровання ще з роду віки не ступала на наші землі. Уявіть собі, що вони зроблять, коли дізнаються про наші скарби. Ця дівчинка моя подруга. Вона вже кілька разів визволяла мешканців країни нямликів із біди, і ми їй довіряємо. До того ж, ми прибули до вас зі проханням. Нам потрібна бурштинова кулька, та що здійснює мрії. І якщо можна, із бджолою. Олянка, затамувавши подих, чекала на відповідь володаря острова, а той кілька хвилин уважно розглядав дівчинку, а тоді махнув куценькою ручкою і проказав: «Тільки під вашу відповідальність, шановний Буцику. Гаразд, хай ця юна здорованиха залишається на нашому острові. Але ж ви знаєте наші правила. Для того, щоб отримати кульку, треба розповісти таку історію, щоб я не витримався і зареготав. Нам відомі ваші заслуги та хвалькуватий орден свідчить про те, що ваші історії не перевершені, тож ви легко зможете одержати бурштинову кульку». Олянка почула, як нямлик тяжко зітхнув, а потім тихо прошепотів їй на вухо. Ну от, без чарівної страви я безсилий, доведеться тобі спробувати здобути кульку самій. Дівчинка хвилинку повагалася, вона дуже любила слухати різні цікаві оповідки, але сама їх ніколи не розповідала. Та зараз їй так хотілося здійснити мрію мами й тата, що вона вигукнула: «Історію розповідатиму я!» Бурштиновий володар із сумнівом похитав головою та все ж промовив: «Що ж, тоді ходімо до зали неймовірних історій», і подріботів до невеличкого отвору в скелі.